Всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник програми Bootcamp онлайн В'ячеслав Луценко. В'ячеславе, привіт! В'ячеславе, підкажи, будь ласка, в якій ти зараз компанії працюєш і яку посаду обіймаєш?
Наразі я працюю в українській компанії, SDA Company називається, от на посаді фронтенд розробника.
Угу. А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
В мене було звичайне морське життя, я був моряком протягом останніх 7 років. Так, я закінчив спочатку коледж в Одесі, потім поступив в Київську академію водного транспорту, вивчився, працював третім помічником капітана, але згодом вирішив залишити моря і щось шукати нове.
Угу. А що от стало визначальним чинником до зміни професії?
Я думаю, тотальне нерозуміння, як рухатись в майбутнє.
Угу.
Я маю на увазі, що я не міг планувати своє життя. Якщо контракт казали там 4-5 місяців, то він міг затягнутися і на 9-10 місяців. Тож, як <laughs> ти не міг реально спланувати, як ти будеш жити, коли ти побачишся зі своїми рідними, зі своєю коханою.
Угу. Так, в мене є знайомі студенти-моряки також із буткемпу. От вони мені також казали, що от коли в тебе підписаний контракт, може бути таке, там, що ти плануєш щось, а тобі кажуть, через тиждень ти все, вже йдеш в рейс, тому забувай про свої справи, треба брати валізку і йти в рейс, все. Я зрозуміла. В'ячеславе, підкажи, будь ласка, з чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT? Чому ти нас обрав?
<laughs> Моє знайомство зі школою GoIT почалося з дуже глибокої аналітики ринку курсів. <laughs> От, я був на той момент у рейсі, я вже зрозумів, що це буде мій останній рейс, і я буду шукати щось нове. Вирішив, що це буде IT, і було питання тільки, який курс, яку школу обрати. От, тож в мене була вибірка по трьом найсильнішим українським школам, і GoIT пропонували буткемп, на який я саме прийшов, відпочив трошечки після рейсу в місяць і записався.
Мгм. А якісь марафони, можливо, проходив чи ні?
Так. <laughs> І марафон проходив теж. Було просто цікаво подивитись, як усе організовано у вас, дуже сподобалось.
Мгм.
Я розумів, що це просто по верхам марафон, от, але було цікаво, які люди у вас працюють, тому ще більш впевненість вирісла після марафону, що це саме та школа, в якій я хочу навчатись.
Так. Мгм. Трішечки зсередини захотів подивитися на цей весь процес, щоб точно бути впевненим, що тобі саме сюди, зрозуміло. Ти працевлаштувався вже в період повномасштабного вторгнення, так, наскільки я розумію? Уже після ось цього періоду, коли люди, ну там досить був такий невизначений період, там буквально місяць-півтора, що люди не знали, що робити, куди йти, як взагалі.
Саме так.
Угу.
Саме так, коли проблема з наймами була просто величезна. Зараз, як на мене, потроху ринок все-таки ожив. От, але на той момент зовсім глухо було, і це, я думаю, <laughs> мікс моєї десь наполегливості, десь таки вдача спрацювала.
Угу.
<laughs>
Ти хотів щось додати, додавай.
<laughs> Що додати? Та невеличка історія, може, про те, який шлях може бути до першої роботи, і насправді я не закінчив прям повний курс буткемпу.
Мгм.
Я закінчив React, так, і ноду в мене було 3 чи 4 заняття, і вже потім я працевлаштувався. От, якось так. Але своє перше стажування, насправді, я знайшов ще до закінчення курсу по React.
Ого.
Так. Коли були новорічні свята, в мене 10 січня день народження, і саме на 10 січня було призначена моя перша співбесіда в ІТ. <laughs> На 10 ранку.
Подарунок.
Так, яку я досить успішно пройшов, і потім потрібно було за 2 тижні написати full-stack додаток на React Native, TypeScript, Node.js, там, ну, коротше. <laughs> Я такий думаю, ну, блін, потрібно спробувати, якщо ж співбесіду пройшов. І у той час, як мої одногрупники закінчували React і писали цей груповий проект, груповий додаток, я тоді на стажуванні був, і в мене десь в день, може, по 16-17 годин йшло на те, щоб хоч якось, хоч щось, якийсь результат показати.
Так, але згодом я зрозумів, що просто не тягну, вже до кінця там другої неділі залишалось, може, 3 дня, і я бачу, що не встигаю, і просто повністю вигорів, бо дофіга не розумів, що як робити, можна запитувати про допомогу чи ні, тому що communication був між стажувальниками і менеджментом компанії досить <laughs> ну, такий <laughs> ніяковий.
Поверхневий, так?
Так, і зловив прям дуже сильне вигорання, місяць не підходив до комп'ютера, потім війна, і потім потрібно було щось робити, кудись рухатись.
Потрібно було приймати рішення, так, зрозуміло.
Так.
В'ячеславе, а підкажи, будь ласка, на рахунок співбесід, скільки етапів вони проходили, що на співбесідах запитували і що тобі найбільше запам'яталося?
Ну, в мене і в усіх моїх колег по цеху, хто влаштовувався у той самий час, що і я, ну, і наскільки я бачу, як мінімум два етапи співбесіди. Перше — це з HR буде, як такий початковий скринінг, яка ти людина, софт-скіли, може трошечки англійської, про себе розповісти. І наступний етап – це зазвичай з тімлідом чи з сіньор-розробником компанії, в яку ти влаштовуєшся. Вона вже може включати в себе live coding, перевірку твого тестового, може перевірку твоєї логіки і англійська вже технічна сторона її.
В'ячеславе, розкажи, будь ласка, про своє навчання, який блок або які моменти для тебе були найскладнішими в навчанні, що для тебе було найлегшим, можливо, такі моменти були, і які моменти ти можеш згадати з теплом?
<laughs> З теплом я можу згадати увесь курс, як <laughs> можна сказати, кожен тиждень, кожен день спілкування з одногрупниками. Це прям дуже круто було, коли ти оточений людьми, які дивляться в одну і ту саму сторону, які прагнуть досягнути якихось цілей і кожен день щось для цього роблять. Найпростіший для мене блок був HTML і CSS. <laughs> Це було дуже лайтово, дуже фаново, і лише приємні спогади залишились.
І потім, коли почався JS, <laughs> я думав, що я ніколи не потраплю на роботу.
Після HTML, CSS, ти знаєш, як ми в такому гарному, хорошому середовищі, веселки світяться, єдинороги літають, і тут тебе обливають відром холодної води. І ти такий, оце воно, ось це розробка, навіщо я сюди прийшов? В'ячеславе, хочу в тебе на завершення попросити дати 3 найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Англійська мова, прям однозначно. Другий стовп – це хард-скіли, це перегляд саме тих питань, що дають у GoIT, і трошечки більше. І третій стовп – це пет-проекти. Пет-проекти – це змога <laughs> показати роботодавцю те, що ви насправді зацікавлені в програмуванні, в тому, щоб щось створювати. Це буде вас дуже і дуже сильно виділяти на фоні інших конкурентів.
В'ячеславе, дуже дякую тобі за сьогоднішнє інтерв'ю, за те, що ти сьогодні прийшов і поділився своїм досвідом. Я впевнена, що студенти знайдуть корисні речі із нашої сьогоднішньої мотиваційної історії. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради В'ячеслава, і до нових зустрічей!